Всім привіт! Мене звуть Адам, і сьогодні ми будемо читати книжку «Школа абияк». Її написав Луїс Секер. І ще я хотів сказати те, що я тільки починаю вести свій блог, і за цього ваша підтримка мені дуже допоможе. Почнемо. Мій параграф називається «Місіс Гоув». Місіс Гоув мала довгий язик і гострі вуха. Вона була найзлішою вчителькою в школі абияк і викладала на 13-му поверсі. «Якщо ви будете погано вчитися, – застерігала вона, – або неправильно розв'язуватиме задачі, я поволошу вухами, висоплю язика і перетворю вас на яблука». Місіс Гоув не любила дітей, зате дуже любила яблука. Джо не вмів додавати, він навіть рахувати не вмів, але знав, якщо неправильно розв'яже задачу, то його перетворять на яблуко. Тому він списував у Джона. Він не любив списувати, але місіс Гоув навіть не думала вчити його додавати. Одного разу місіс Гоув заскочила Джо, коли той списував у Джона. Вона поворушила вухами спочатку правим, потім лівим, висипала язика і перетворила Джо на яблуко. Потім вона перетворила на яблуко Джона за те, що давав Джо списувати. «Ну чого ви так, це ж несправедливо», – обурився Тодд. Джон просто хотів допомогти другові. Місіс Гоув поворушила й вухами, спочатку правим, потім лівим, висипала язика і перетворила Тодда на яблуко. «Хтось іще має що сказати?» – запитала вона. Учні боязко принишкали. Місіс Гоув зареготала і поклала три яблука на стіл. Стівен почав плакати. Він так налякався, що нічого не міг із собою вдіяти. «У моєму класі плакати не можна», – загорлала місіс Гоув. Вчителька поворушила вухами спочатку правим, потім лівим, висипала язика і перетворила Стівена на яблуко. До кінця дня діти сиділи тихо, як миші, а коли повернулися додому, то боялися навіть з батьками говорити. Але Джон Джо, Джон і Тодд і Стівен не змогли повернутися додому. Місіс Гоув просто залишила їх на столі. Вони могли балакати один з одним, але не мали що сказати. Їхні батьки дуже хвилювалися, вони не знали, куди поділися їхні діти. Здавалося, що цього ніхто не знав. Наступного дня Кеті запізнилася до школи. Щойно вона увійшла, місіс Гоув перетворила її на яблуко. Пол чхнув під час уроку і теж перетворився на яблуко. Коли Пол чихнув, Ненсі сказав: "Будь здоровий". Місіс Гоув поворушила вухами спочатку правим, потім лівим, висупила язика і перетворила Ненсі на яблуко. Теренс упав із стільця, його теж перетворили на яблуко. Маурісія спробувала втекти. Вона була на півдорозі до дверей, коли ворухнулося праве вухо місіс Гоув. Коли вона стала до дверей, у плиту у вчительки ворухнулося ліве. Маурісія відчинила двері і вже ступила однією ногою на поріг, коли місіс Гоув висупила язика, і Маурісія перетворилася на яблуко. Місіс Гоув підняла його з підлоги і поклала на стіл до решти. І тут сталося дещо кумедне. Місіс Гоув послизнулася на шматку крейди і впала. Троє Еріків зареготали і перетворилися на яблука. У місіс Гоув на столі лежала вже ціла дюжина яблук. Джо, Джон, Тодд, Стівен, Кеті, Пол, Ненсі, Теренс, Маурісія і три Ерики: Ерик Фрай, Ерик Бейкон і Ерик Овенс. Аж ось до класу зазирнув фізрук Луїс. Він сумував за дітьми, поки ті були на інших уроках. Луїс чув, що місіс Гоув була поганою вчителькою, і вирішив це перевірити. І раптом побачив 12 яблук на її столі. "Я, мабуть, помилився, — подумав він. Вона, вочевидь, хороша вчителька, якщо діти приносять їй стільки яблук". І Луїс повернувся на спортивний майданчик.
Наступного дня місіс Гоув перетворила на яблука ще з десяток дітей. Коли фізрук Луїс знову зазирнув до класу, він побачив на столі 24 яблука. У класі залишилося лише троє дітей. "Вона, мабуть, найкраща вчителька у світі", подумав він. До кінця тижня всі діти стали яблуками. Місіс Гоув із того страшенно тішилася. "Тепер можна йти додому", сказала вона. "Мені більше нема кого вчити. І не доведеться підніматися сходами аж на 30-й поверх". "Ви нікуди не підете", вигукнув Тод. Зіскочив із столу, він ударив місіс Гоув у носа. Його приклад наслідувала решта яблук. Вчителька впала на підлогу, і яблука застрибали навколо неї. "Припиніть", загорлала вчителька, "інакше я зроблю з вас яблучне пюре". Але яблука не зупинялися, і місіс Гоув нічого не могла з цим вдіяти. "Перетворіть нас назад на дітей", звелів Тод. У місіс Гоув не було вибору, вона висупила язика, поворушила вухами, цього разу спочатку лівим, потім правим, і перетворила яблука на дітей. "Що ж, – мовила Маурісія, – ходімо по Луїса, він знає, що робити". "Не треба", закричала місіс Гоув. "А то я знову вас на яблука перетворю". Вчителька поворушила вухами спочатку правим, потім лівим, і висупила язика. Але Дженні поставила перед нею дзеркало, і місіс Гоув сама перетворилася на яблуко. Діти не знали, що робити. У них не стало вчительки, хоча місіс Гоув була злющою. Діти подумали, що лишати її яблуком буде якось неправильно. Але виявилося, що ніхто з учнів не вміг ворушити вухами. Аж ось до класу зайшов фізрук Луїс. "А де місіс Гоув?" – запитав він. Діти мовчали. "Ох, я так зголоднів", зітхнув Луїс. "Думаю, місіс Гоув не буде заперечувати, якщо я з'їм це яблуко. Їх у неї і так багато". Він узяв яблуко, яке насправді було вчителькою, витер його об сорочку і з'їв. Параграф закінчено. Дякую за те, що подивилися це відео. Ставте лайки, підписуйтесь і всім до побачення.